Привіт! Хочеш дізнатися, чи те, що спалахнуло у твоєму серці по відношенню до іншої особи, це прояв кохання, чи це просто тимчасова прив'язаність? Пропоную легенький, простенький тест просто для того, аби для себе зрозуміти, ок для тебе ці відносини, чи просто зручно. Отже, будь уважна, записуй. І питань небагато, але вони дуже місткі. Отже, перше, дай відповідь собі на питання. Це для хлопців і для дівчат підходить однаково. Ти справді щось глибоко відчуваєш до людини, ти справді не можеш бути без неї, ти справді хочеш знати, де вона зараз, що з нею. Чи це просто страх бути самою і ні про кого не турбуватися, і щоб ніхто не турбувався про тебе? Питання складне. Подумай добре і запиши відповідь. Питання номер 2. Відповіш собі, будь ласка, на такий простезний запит. Ти приймаєш свого партнера таким, як він є, чи ти прагнеш у ньому щось змінити? І тут раджу замислитися, якщо він тобі подобається такий, як є, якщо не викликає жоден його недолік у тебе розчарування, то це окей, ти приймаєш людину, отже, вона тобі подобається, вона тобі цінна така, яка є, ти не хочеш змінювати, отже, це схоже на кохання. Якщо ти не приймаєш людину, ти хочеш змінити і це, і те, і одяг не так, і говорить не так, і їсть не те, і дихає не так, це не кохання. Це якийсь зовсім інший вид властвувати над кимось. Це швидше материнський інстинкт, або швидше інстинкт щось переробити під себе, але не приймати те, що є, таким, як є. Подумай про це, будь ласка. І третє питання. Коли ти думаєш про майбутнє, чи відчуваєш ти, що воно може бути для вас обох спільним? Тобто, якщо ти уявиш себе через рік, якщо ти уявиш себе через 2 роки, 3, 5, 10, поруч з цією людиною, чи тобі комфортно, чи всередині в тебе є тотальний спокій, чи не йокає серце, чи не хочеться щось змінити, змінити самого партнера, змінити його поведінку до тебе, змінити якусь вашу з ним комунікацію, змінити якісь, можливо, іншого роду відносини у стосунках, чи це окей, і ти можеш жити з цим на протязі багатьох років. Відповідаючи на ці питання, будь чесна в першу чергу і чесний в першу чергу з собою. Тому що і так на протязі життя ми притираємося один до одного, але якщо не розуміти, що саме тобі не подобається і що треба притирати, стосунків не вийде. Любіть себе, бережіть себе і будьте чесні. Па!